Пост для соціальних мереж, який реально приносить трафік. Соціальні мережі, такі як Інстаграм і Фейсбук, зараз не дуже просувають ваші класичні пости безкоштовно. Коли я кажу класичні пости, я маю на увазі пости, які складаються з тексту і картинки, такі стандартні пости, так, до яких ми звикли. Але є один цікавий формат класичного поста, який ще може добре працювати в Фейсбуці і навіть в Інстаграмі і приносити вам трафік. Такий формат я колись тестував в соціальній мережі Вконтакті ще до всіх подій в Україні, і він тоді дуже добре себе показав. Він набрав багато переглядів, багато лайків, там було багато коментарів, репостів, і він привів мені багато нових друзів та підписників. І сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам детально про цей формат класичного поста, дати вам структуру цього поста та привести приклад мого поста, який добре показав себе на практиці. Раджу вам уважно подивитися це відео до кінця, щоб ви могли також використовувати подібні пости в Фейсбуці чи навіть в Інстаграмі і отримувати з їх допомогою багато безкоштовного трафіку. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам зараз це відео. Що ж це за такий чарівний формат поста? Це формат поста, в якому ви пропонуєте людям якусь цінну пропозицію, якийсь цінний інфопродукт по вашій темі від вас, але не просто так, а за певні прості дії людей, які будуть допомагати розкрутці цього поста. Тобто ви людям кажете, я дам тобі цінний інфопродукт ось цей, але тобі треба зробити певні прості дії. Що це за прості дії? Вас в першу чергу цікавлять коментар під цим постом і репост цього поста у себе на особистій сторінці в Фейсбуці. Чому саме ці дії? Тому що коли люди будуть писати коментарі, то соціальні мережі будуть бачити це, будуть сприймати, що ваш пост, що люди на нього добре реагують, і соціальні мережі будуть його краще просувати. А коли люди будуть робити репости цього поста у себе на особистій сторінці, то їх частина друзів, їх частина підписників побачить цей пост, і якщо зроблять те ж саме, зроблять також репост, то це запустить таку ланцюгову реакцію. Ваш пост почне так розкручуватися самостійно за рахунок інших людей, розумієте? Тому ці дії такі цінні. Бо це ті дії, які будуть допомагати розкрутці вашого поста і у підсумку давати вам безкоштовний трафік. Тобто я вам розповів, люди пишуть коментарі, соціальні мережі просувають ваш пост. Люди репостять, і за рахунок цих репостів багато інших людей бачать ваш пост, то також щось репостять, і все більше і більше людей бачать ваш пост. Тому ось ці дві прості дії, вони дуже такі потужні для розкрутки вашого поста.
Плюс вас цікавить така проста дія, як звернення до вас в особисті повідомлення, щоб отримати вашу цінну пропозицію. Тобто ви ще говорите людям не просто там зробити ось ці дві дії, там написати коментар, зробити репост, а ви ще кажете, що напиши мені в особисті повідомлення, щоб я тобі, куди тобі прислати ось цей мій цінний інфопродукт. І люди до вас звертаються. І чим цінна ця дія? Ця дія цінна тим, що вона дасть вам змогу зав'язати розмову з зацікавленою людиною і запропонувати їй якісь ваші інші продукти або послуги, можливо, навіть купити якісь ваші продукти чи послуги за гроші. Тобто людина до вас звертається, каже: так, я зробила потрібні дії, давай мені там посилання на ось той свій інфопродукт. Ви даєте посилання на інфопродукт і кажете: до речі, там у мене є ще багато цінної інформації по цій темі, я можу тобі дати, а ще ти можеш купити у мене ось такий продукт, там взагалі дуже багато цінної інформації. І таким чином ви зав'язуєте вже розмову, бо людина сама до вас звернулась, і ви вже в особистих продовжуєте розмову і вже там щось людині даєте ще щось і, можливо, навіть щось продаєте. І це дуже круто. І в цьому сила цієї дії простої, розумієте? Тобто ось ці три прості дії, вони вам дуже сильно допомагають. Коментар і репост допомагають просувати ваш пост, а звернення до вас в особисті повідомлення, воно допомагає вам якби взаємодіяти з людьми і щось їм там ще більше з ними там кращі стосунки зав'язувати, щось їм пропонувати, і, можливо, щось продавати, і ще там більше заробляти ще й на цьому, розумієте? Якщо брати Інстаграм, то там людина не зможе зробити репост вашого поста у себе на особистій сторінці. Це такий головний мінус Інстаграму для такого поста. Тобто для такого поста краще підходить саме соціальна мережа Фейсбук. Але Інстаграм його теж можна використовувати, просто мінус Інстаграму, що ви не зможете там сказати людям, щоб вони зробили репост у себе на сторінці вашого поста. Але замість цього ви можете попросити, щоб зацікавлена людина розмістила рекламу вашого поста у себе в Instagram сторісах. Це як альтернатива, так? Якщо ви захочете пост не в Фейсбуці просувати свій, а якщо ви захочете в Інстаграмі, то ви можете сказати людині не репост зробити, а розмістити рекламу вашого поста у себе в сторісах, в Instagram сторісах. Це така собі альтернатива. І ця дія буде допомагати просуванню вашого поста, адже цю рекламу в сторісах побачить частина підписників цієї людини і зможе перейти на ваш пост, прочитати його і зробити ту ж саму дію, знову ж таки розмістити рекламу цього поста у себе в сторісах. І таким чином ви будете розкручувати цей пост. Крім того, ви можете попросити зацікавлену людину залишити коментар під вашим постом в Інстаграмі, і це вже допомагатиме просуванню цього поста. Інстаграм побачить, що люди пишуть коментарі, він буде краще просувати ваш пост.
Плюс зацікавлені люди будуть писати вам у Дірект в Інстаграмі, щоб отримати вашу пропозицію. Знову ж таки, вони будуть писати: так, пришліть мені, будь ласка, ось той подарунок, про який ви обіцяли. І ви зможете продовжити розмову з ними там в Діректі і щось їм запропонувати ще, або там якісь додаткові свої продукти, або щось продати. І це теж дуже класно. Тобто давайте розібрались з цим. В Фейсбуці ви можете сказати людям, щоб вони зробили репост вашого поста і залишили коментар, це буде допомагати просуванню вашого поста. Ви можете в Фейсбуці також сказати, щоб люди написали вам, щоб ви могли віддати їм ось цей цінний продукт, і ви таким чином зможете зав'язати бесіду і щось там людям запропонувати ще, можливо, навіть щось продати. В Інстаграмі немає такої можливості робити репост, але ви можете сказати в Інстаграмі, якщо захочете просувати подібний пост в Інстаграмі, ви можете сказати людям, що зробіть рекламу цього поста у себе в сторісах в Інстаграмі. І таким чином ви теж будете допомагати просувати цей пост. І знову ж таки, ви можете там сказати, щоб вони залишили коментар, це буде допомагати просуванню цього поста. І ви можете сказати, щоб вони звернулись до вас в Директ, щоб ви їм вислали посилання на скачування вашої ось цієї цінної пропозиції, і там ви можете зав'язати бесіду і щось там людям запропонувати ще, можливо, щось продати. Розумієте? Це якщо брати Інстаграм. І давайте ж таки важливий момент. Тобто з цим, я думаю, розібрали, що за прості дії і навіщо вони потрібні. Тепер давайте про пост поговоримо. Важливий момент. Щоб пост добре спрацював, повинні бути виконані наступні дві вимоги. Перше, пост повинен мати певну структуру, щоб він не виглядав як банальна реклама. Якщо ви просто там скажете людям, що давайте робіть ось ці дії, і я вам дам ось це, то це буде як банальна реклама виглядати ваш пост. Він повинен бути зроблений по певній структурі. І далі я вам дам цю структуру, як правильно зробити цей пост. Ви це дізнаєтесь далі. Тобто головне, що ви повинні зрозуміти, пост повинен мати певну чітку структуру, про яку я вам далі розповім. І другий важливий момент. Ви повинні пропонувати своїй аудиторії в цьому пості реально цінну пропозицію, щоб вони захотіли виконати потрібні для вас дії. Чим більша цінність вашої пропозиції, тим більша вірогідність того, що вони зроблять ці дії. Для того, щоб люди репостили, для того, щоб люди залишали коментарі, для того, щоб люди писали вам, ви повинні запропонувати їм щось дійсно цінне, створити якийсь дійсно цінний інфопродукт. Не просто дати якусь там інформацію, а дійсно створити класний інфопродукт, який люди захочуть, що буде мотивувати їх якби зробити ось ці прості цільові дії. Хоч дії прості, але люди дуже ліниві, і якщо ви не зробите вагому причину, чому вони повинні зробити ось ці прості дії, вони нічого не зроблять. Тому зробіть свій ось цей продукт, який ви будете пропонувати в цьому пості, реально дуже цінним. Запропонуйте людям реально дуже цінну пропозицію. Тоді вони будуть робити те, що ви їм скажете.
Тепер давайте розберемо структуру цього поста. Я вам сказав, що пост повинен бути зроблений по певній структурі, і зараз я вам розповім про структуру цього поста. Ваш пост буде складатися з картинки і текстової частини. Це класичний пост, як я казав вже, він буде складатися з картинки і текстової частини. На картинку я раджу ставити або обкладинку тієї цінної пропозиції, яку ви будете пропонувати в пості вашого ось цього інфопродукту, який ви будете людям пропонувати в обмін за певні дії, або ви повинні на картинку щось поставити чіпляюче, що буде спонукати людей почати читати текст поста. Тобто ви повинні змусити людину почати читати ваш пост. Особисто я, коли я писав подібний пост, я використовував обкладинку книги, яку я пропонував в пості. Я в пості пропонував свій збірник, і я розмістив в якості картинки до цього поста, я розмістив обкладинку ось цього збірника, ось цієї моєї книги. Структура тексту поста наступна. Тепер я зараз вам розповім про структуру тексту самого поста, як він повинен бути написаний. Перше, що в ньому повинно бути? Чіпляючий заголовок, він повинен змусити людей прочитати. Далі вигода, яку може отримати людина. Третє – історія походження. Четверте – підвищення цінності пропозиції. П'яте – інструкція, як отримати вашу пропозицію безкоштовно. Це структура тексту вашого поста. І давайте розберемо кожен пункт цієї структури, і по кожному пункту я в якості прикладу буду давати частинку свого ось того поста, який у мене добре колись спрацював. І так, перше, що ми пишемо. Спочатку ви пишете чіпляючий заголовок для свого поста. Він повинен зачепити людину і змусити її прочитати ваш пост. Успіх вашого поста дуже сильно залежить саме від цього заголовка. Бо якщо людина не прочитає, якщо людина прочитає заголовок і він її не зачепить, то вона далі нічого не буде читати, розумієте? Тому заголовок повинен бути дійсно чіпляючим. Чим кращим буде ваш заголовок, тим більша вірогідність того, що зацікавлена людина прочитає ваш пост і у підсумку зробить потрібні дії. Тому від заголовку дуже багато чого залежить. І від картинки, і від заголовку. Мій приклад, який у мене був заголовок? У мене був заголовок такий: 128 порад від одного з найкращих спеціалістів у світі по воронкам продажів. Тобто я інтригував людей, я їм казав, що ось в цьому пості ви можете отримати 128 порад від найкращого спеціаліста у світі по воронкам продажів, від одного з найкращих спеціалістів. І людям цікаво, що ж там за поради від такого крутого спеціаліста і що це за спеціаліст. Одразу у людей якби виникає зацікавленість, їм хочеться дізнатися більше. І цей заголовок якби мотивує їх прочитати мій пост. Далі, наступна частина вашого тексту. Вигода, яку може отримати людина.
Це частина вашого поста, в якій ви говорите про конкретну вигоду, яку зможе отримати людина, якщо дочитає ваш пост до кінця. Тут ви наступними реченнями повинні змусити людей дочитати ваш пост до кінця. Мій приклад, що у мене було? Дивіться, одразу, щоб ви розуміли. У себе в пості я пропонував людям свій збірник кращих порад із книги Dotcom Secrets, із книги Рассела Брансона Dotcom Secrets. І тому я в цій частині свого поста я казав: прямо зараз ви можете отримати мій збірник кращих порад із книги Dotcom Secrets в обмін на дуже прості дії, які дочитайте цей пост до кінця і ви все дізнаєтесь. Тобто я людей якби цими реченнями провокую на те, щоб вони дочитали пост до кінця. Вони думають, так, я хочу отримати, що це за збірник, я хочу дізнатися, що це за збірник, як я його можу отримати і які мені треба дії робити. І у людей ще більше цікавості виникає, ще більше питань в голові, і вони хочуть дізнатися на них відповіді і продовжують читати мій пост. Тобто я цими реченнями змушу їх дочитати мій пост до кінця. Далі, наступна частина вашого поста – це історія походження. Це частина вашого поста, в якій ви більш детально розповідаєте про свою ось цю цінну пропозицію, яку ви пропонуєте людям в обмін на певні дії. Причому ви робите це через історію. Ви цю пропозицію свою цінну доносите через історію, в якій розповідається про те, як з'явилася ось ця ваша пропозиція. Тобто для того, щоб ваш пост не виглядав як проста банальна реклама, ви сюди додаєте історію. Ви в цій історії розповідаєте, як з'явився ось цей ваш продукт, який ви будете людям пропонувати в обмін на прості дії. Ця історія буде викликати більше довіри до вас людей і збільшувати цінність вашої пропозиції. Мій приклад. Зараз я вам зачитаю мій приклад історії, яка була в моєму ось тому пості, який у мене добре спрацював. І так, я людям спочатку сказав, що ви отримаєте там 128 порад від одного з найкращих спеціалістів в світі по воронкам продажів. Далі я сказав, що зараз ви можете отримати мій збірник порад з книги Dotcom Secrets, і я вам розповім, як ви його можете отримати. Я заінтригував людей, і далі я розповідаю вже людям історію. І так, що це за книга така Dotcom Secrets і навіщо вам потрібен мій збірник порад? Влітку я прочитав оновлену версію книги Рассела Брансона, одного із найкращих спеціалістів у світі по воронкам продажів Dotcom Secrets. Книга була на англійській мові, і тому мені довелося попрацювати зі словником, щоб її прочитати. Але воно було того варте, тому що раніше я ще не зустрічав в інтернеті такої крутої практичної інформації по воронкам продажів.
Рассел Брансон відкрив для мене воронки продажів по-новому. Він пояснив мені дуже зрозуміло, що і як в них влаштовано. Під час читання цієї книги я робив собі нотатки в блокнот, і їх зібралось дуже багато. Тому що книга Рассела – це реальне джерело знань по інтернет-маркетингу і воронкам продажів. І ось у мене виникла ідея, чому б не оформити свої нотатки в окрему невелику PDF-книгу і не поділитися цими мега-крутими знаннями з іншими людьми. Ось так з'явився на світ мій збірник кращих порад із книги Dotcom Secrets. Тобто, зрозуміли, що я зробив. Тобто я людям пропоную в цьому пості свій збірник порад із книги Dotcom Secrets, і для того, щоб підвищити цінність цього збірника, для того, щоб у людей було більше довіри до мене, я їм розповів історію, як у мене цей збірник з'явився, як я його створив. І це дуже добре підкупає людей. Люди розуміють, а ось людина проробила певну роботу, людина знайшла дійсно круту інформацію, і якби це вже не виглядає як якась банальна реклама, це вже виглядає як історія, а люди люблять історію. І таким чином через цю історію я доношу цінність своєї ось цієї пропозиції, яку я пропоную людям. Далі, що я роблю? Наступна частина вашого поста – ви підвищуєте цінність вашої ось цієї пропозиції, яку ви пропонуєте людям. В цій частині поста ви розповідаєте про певні унікальні особливості вашої пропозиції і таким чином робите її ще більш цінною. Ви спочатку розповіли історію, як з'явилася ця пропозиція, а далі ви робите вже акцент в своєму пості, що такого особливого в вашій ось цій пропозиції, щоб збільшити її ще більше цінність, щоб люди ще більше її хотіли. Мій приклад, що я писав в своєму пості. Я готовий цим збірником з вами поділитися, але для мене дуже важливо, щоб він дістався тим людям, які поважають чужу працю. Адже щоб створити свій збірник, мені довелось купити книгу Рассела Брансона, прочитати її і перекласти з англійської на українську мову, зібрати найкращі поради із книги і перевести їх на українську мову, обробити всю інформацію, структурувати її і оформити в книгу. Тобто тут я людям пояснюю, що для того, щоб створити цей збірник, мені довелося дійсно добре пропрацювати, і я ось цю роботу, яку я проробив, я, по-перше, купив книгу, далі я її пропрацював, я працював зі словником, мені довелося переводити з англійської на українську. Далі я збирав найцінніші знання з цієї книги, я їх перевів знову ж таки на українську, і потім я все це структурував і оформив хорошу книгу. Я таким чином підвищую цінність ось цієї своєї пропозиції і кажу людям, що я хочу, щоб ця книга дісталась не просто там всім підряд, а хочу, щоб вона дісталась тим людям, які поважають чужу працю. Я таким чином ще й якби доношу, що мені потрібні, якби відфільтровую людей. Люди, які не поважають там чужу працю, що нехай йдуть геть, а нехай на книгу звертають увагу люди, які дійсно поважають чужу працю. І таким чином я до себе залучаю більш таких цільових, більш кращих людей. І що в кінці я пишу? В кінці поста є інструкція, як отримати вашу пропозицію безкоштовно. Це вже кінець вашого поста. В кінці поста ви говорите, які саме дії треба зробити зацікавленій людині, щоб отримати безкоштовно вашу цінну пропозицію. Тобто це ті дії, які ви повинні сказати, щоб люди зробили, щоб отримати вашу ось цю пропозицію, і ці дії будуть допомагати розкрутці якби вашого поста. Мій приклад, які дії я просив, щоб люди зробили. Тому, якщо ви хочете отримати мій збірник, вам треба зробити три прості дії. Перше, залишити коментар під цим постом «Хочу збірник». Друге, зробити репост цього поста у себе на особистій сторінці. І третє, написати мені повідомлення в лічку, куди вам прислати посилання на скачування збірника. Ці три прості дії покажуть мені, що ви поважаєте мою працю, і я з радістю пришлю вам свій збірник. Тобто я прошу людей зробити три прості дії, але ці дії мені допомагають. Яким чином? Я, по-перше, прошу, щоб люди залишили коментар, це буде допомагати просуванню мого поста. Далі я прошу, щоб люди зробили репост цього поста у себе на сторінці. Це, знову ж таки, буде допомагати розкручувати мій пост серед людей. І третє, я прошу, щоб люди написали мені в лічку і сказали, куди їм прислати посилання на мій ось цей збірник. І таким чином я вже можу зав'язати бесіду з людьми, прислати їм посилання і вже далі розмовляти в особистих повідомленнях з цією людиною. Якщо захочу, я можу їй щось там пропонувати ще і щось навіть продавати. Розумієте? І ці три прості дії, вони мені дуже важливі для мене. Вони прості, але вони важливі для мене, розумієте? І якщо ви все зробите правильно, якщо ви правильно напишете текст, якщо ви виберете хорошу картинку, якщо ви запропонуєте людям дійсно цінну пропозицію, тут підкреслюю, що дійсно цінну пропозицію, то люди будуть виконувати ось ці прості дії, які від них будуть вимагатися, а ці дії будуть розкручувати ваш пост і приводити вам все більше і більше безкоштовного трафіку. Тобто, якщо ви все правильно зробите, то люди будуть залишати коментарі, будуть робити репости, це буде розкручувати ваш пост все більше і більше, і все більше і більше людей буде звертатися до вас в особисті повідомлення і просити, щоб ви їм прислали вашу ось цю цінну пропозицію. І таким чином у вас буде купа потенційних клієнтів збиратися, а ваш пост буде приносити вам все більше і більше трафіку.
Тож, беріть собі цей формат на озброєння і як мінімум протестуйте його на практиці. А я вам розповів, як його зробити, цей пост, я детально вам це розжував, і тепер ви знаєте, як це зробити. І я вам пропоную хоча б як мінімум протестувати цей формат на практиці, бо він може показати дуже хороші результати і привести вам багато безкоштовного трафіку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Буду на цьому закінчувати. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!